Добрий день. 25 листопада, Полтавська область, ранок. Проведу дегустацію груш. Я вже деякі з них <clears throat> показував. Ну, сьогоднішнє відео заради кучерянки. Деякі вже плоди ось повністю стали жовтими. Деякі ще з зеленцем, а деякі ще в мене лежать зовсім зелені. Тепла осінь. Приміщення не було такого, щоб я після збору врожаю охолоджував їх, зберігав в холодному приміщенні. Тому все доволі рано достигло. Ну, і якщо брати в порівнянні, то кучерянка практично в мене саме довше тримається із маслянистих груш, з європейських. Оце Еріка і кучерянка. Яблунівська вже немає до цього часу. Хоча це зимові сорта. Так, це української селекції. Сайко вивела. Дуже бачу, що достойний сорт, через те, що я вже, ну, по-перше, бачив плоди і на дереві, і ось вони, які вони гарний мають вигляд, гладенька шкірка, надзвичайно соковиті, маслянисті. Кислоти практично немає, трохи відчувається. Якщо брати Еріку, то в Еріки більш відчутна кислота. А тут таке воно ніжне, дуже ніжна грушка. Кислоти немає. Маслянистість тут повна, ніякої крихотки, нічого немає. Сік ось видавлював, заміряв стільки цукру, то сік біжить. Перші плоди. Маса 350 грам. Ну, то, що треба. Розмір.
По врожайності поки що рано сказати. Кажуть, вона гарно сумісна. Та і саджанці я робив, ростуть на айві. Так що сумісність хороша. Ну, я зробив собі на дитці і на третій рік отримав там, мабуть, 4 плодики. І плюс ще була в крону грушки привито, то там теж декілька плодів було. Ну, розмір десь такий в усіх був. Ну, а скуштував, годиться. На зиму, значить, я думаю, що якщо дати їй хоч більш-менш нормальні умови для зберігання, то вона буде і на Новий рік, і після Нового року. Так як у цьому році в мене от ці груші під назвою, ті, що в мене під назвою Секуї, вони в тому році я весною їх ще куштував. А в цьому році вони вже повністю стиглі. Так. Ну і ще ось тут у мене шинко. Декілька тижнів назад я дегустував їх. Гарний смак. Залишив їх теж далі, щоб вони лежали. От колір у них вже такий, ну, повністю зрілої грушки. Ну, було велике навантаження, тому <clears throat> розмір не дуже. Ну, він буде, я бачу, що він буде дотягувати і до цього, як Секуї. Так, тепер по смакових. Оця груша Секуї, вона дуже насищена. А ця ніжна. Той самий присмак, мені здається, що і в цієї груші. Ну, тут так дуже виражений, контрастний. А там ніжний такий. І шкурочка тут ніжніша, менше відчувається, ніж у Секуї, у Шинко. Так, і по бріксах 14, 15, теж 14 чи 15. І тут 18. 18 брікс, саме найбільше. Ну, на смак всі солодкі, всі соковиті, всі добрі і різноманітні.